Військові гелікоптери прийшли на поміч швейцарським фермерам. Вони доставляють воду на альпійські луки. Тут пасуться корови, свині й кози. Оскільки цьогорічне літо особливо спекотне й сухе, тварин уже нема чим напувати.
Ça, là, on arrive, on était à un jour, un jour et demi, rien du tout.
Мали запаси приблизно на півтора дня. Ми наближалися до того, коли б лишилися зовсім без нічого.
C'était juste On avait beaucoup espéré.
Жак має череду зі ста тридцяти корів. Щодня потрібно десять тисяч літрів води. Дощ востаннє був наприкінці червня. Запаси поповнилися лише на тридцять літрів. Коли ситуація стала критичною, фермери попросили допомоги в армії.
Ce genre d'opération a été menée en deux mille quinze et deux mille dix-huit euh, au profit du, au profit du canton de Fribourg.
Такі ж операції в кантоні Фрібур ми проводили у дві тисячі п'ятнадцятому та дві тисячі вісімнадцятому роках.
Без допомоги військовиків худобу довелося б переганяти на нижні пасовища, але там улітку заготовляють на зиму сіно. У департаменті сільського господарства Фрібуру вважають, що такі ситуації не мають ставати нормою. Чиновники кажуть, що слід створювати в горах водосховища, щоб худоба не страждала під час посухи.